Сьогодні руський мір прийшов на нашу землю. Прийшли вбивати, не дивлячись на те, чи це дитина, чи це доросла людина. Їм все одно. І це не говорить тільки про те, що помилились, десь ракета полетіла в житловий будинок. Хоча видно, що спеціально. Але той, хто направляє цю ракету, можливо, з маленькою думкою хтось залишився. Я не, я не вигорожую їх, що там в тому будинку нікого немає. Але в більшості стріляють, бо знають, що є. Про що це я? А я говорю про те, що люди побачили цей руський мір і всю його ненависть до українського, щоб знищити нас. І в першу чергу знищити нас як націю, тобто знищити наші традиції, історію і, головне, мову, яку вони рахують, що вона похідна від російської. Вона й поруч не сиділа, але вони так рахують. І от пройшло дев'ять місяців. За дев'ять місяців жінка виносить що? Дитину. Без якихось дуже зусиль, правда? Єдине, що в неї бувають токсикози, буває, ай, то не хочеться робити, вже би полежала. Це нормальне явище. І я веду до чого? дев'ять місяців. А вони далі говорять. Тих, яких руський мір вбиває, а вони кажуть, ми українці. Вони обмотуються прапорами і говорять. І далі сміються в ресторанах голосніше, ніж всі. І говорять. І їхні діти далі говорять. І кажуть, ну, а що буде далі? Що буде після війни? Знаєте, я почув одне на фронті. Кажуть, що москалі, коли відступали зараз з Маріуполя, дуже багато перебили один одного. З Херсону. А, і з Маріуполя буде. <laughs> Вірю, що пророче слово. І це саме. Вони відступали і кажуть, дуже багато перебили один одного. Ну, взагалі це мене тішить. Я думаю, кожного з нас. Ворог вбивав ворога. Сам себе. Взагалі-то таке в історії Біблії дуже багато є такого. І що відбувається? І цей чоловік, який розповідає, каже, нам проще. Коли ми попадаємо в таку ситуацію, ми говоримо українською мовою, то хай та ситуація зараз відбудеться в нашому краї всюди. Щоб ми зрозуміли, хто ми є. Якщо навіть Бог поділив на мови, то нам була виділена ця мова, якою ми розмовляємо в Україні, живучи в Царстві Божому. Ми бачимо те саме. Ми бачимо тих же ж католиків, православних і протестантів, які не говорять мовою Євангелії. Чи нервує мене це? І нервує теж. І виводить інколи з себе. Інколи так.
Протестанти скажуть, а ми ж ні. Ні, ви так загорділи. Не говорите на мові Євангелія. Цей суржик ваш. Він інколи гірший від того, що ми виясняємо точно, що ти католик, а ти православний. Вони наші. Так само і ті, що говорять російською мовою сьогодні, дев'ять місяців пройшло, вони так і не виродили, бодай, бодай протестантами стати. Бодай протистати проти, проти цього язика і почати говорити нашою мовою. Нашою, яка тут призначена, і вона буде. Ви знаєте, сказали, що в Херсоні стільки було колаборантів, зрадників, що тепер нам прийдеться службам безпеки, поліції, ну, органам нашим, нашої держави вичисляти їх. І наші кажуть, а ви тепер дзвоніть і розказуйте, хто вони. Раніше нікого це не цікавило. Потрібно було, щоб наших дітей знасилували, вбили, живцем навіть когось закопали, щоб сказати народові. І я кажу вам, слышите язик за дев'ять місяців, за дев'ять місяців будьте насторожі, хто це? Будьте насторожі. Не вірю, що за дев'ять місяців, живучи у Львові, поміж нами, не вірю. Не вірю їм. Скоріше в них думка, що ми розвалюємо Україну. Так само, як католиків, православних і протестантів. Вони думають, що ми розвалюємо церкву. Вони розвалили, вони розчимхнули, вони взагалі вийшли з церкви. <laughs> Алілуя! І це явно, вони вийшли з церкви Божої і створили свої формації. Так само і в нас будуть формації рускоязичних, малоросів і українців, які завжди будуть програвати. Чому? Бо релігійний світ наглий. Світ Московії наглий. А ми себе поводимо як хлюпики. Мовчимо, дорогенькі. Християнські зустрічі і в цьому не мовчать. І це діло Боже. Ми захищаємо свій народ. І боремося проти отої огидної влади, коли харківський мер, можливо, він багато робить для народу, хоча я не вірю. Дальше говорить. Дальше говорять, будемо казати, ті, хто виступають, будемо по телебаченню, по Youtube, яким даний ефір, вони далі говорять і хочуть, щоб ми раділи тому, що там москаля вбили. Так ми радіємо. Чому? Тому що це ворог, тому що Христос сказав, хто з мечем прийде, той від меча загине. Ми радіємо, тому що вони прийшли під заповіддю Ісуса Христа. Новою заповіддю любити один одного до смерті. Навіть велика честь вмерти за брата свого, за друга свого.
Вони взяли це і прийшли вбивати. Кого? Називаючи нас братами. Вони ненавидять нас. І якщо ми далі будемо мовчати і в цьому, то ми ні в світі нічого не варті. Тим більше в Царстві Божому. Тим більше в Царстві Божому.